Перший день повномасштабного вторгнення, коли тато зателефонував, я знала, що в нього буде зібраний рюкзак.
Мені його дуже не вистачає. Каже, що можуть зробити молоді хлопці, які взагалі навіть не, не були там.
Мій тато народився і виріс в Решетилівці у сім'ї ветеринарного лікаря та помічника-вихователя. В нього ще є старший брат Олександр. Навчався в Решетилівській середній школі, навчався добре, захоплювався спортом, цю любов до спорту проніс через усе життя. Після закінчення школи проходив строкову службу в армії, в прикордонних військах. Потім по поверненні працював оператором газової котельні. Потім по завершенню цієї роботи працював різноробочим, вставляв вікна, двері, монтував меблі різноманітні, утеплював будинки. В тата були, направду, золоті руки.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році йшла із навчання і зустріла чоловіка. Він мене запросив до кіно, потім скуштувати морозива. Я дуже люблю морозиво, він це знав. Потім почалося якесь знайомство чуть ближче. Я тоді працювала ще на фабриці імені Клари Цеткіна. Він теж там працював. Потім з'явилася в нас, ну, одружилися, з'явилася донечка. Ми були дуже щасливі. Все було, як кажуть, як у звичайних родинах. Було якесь і сльози, і були і радісні моменти. Дуже любили, коли до нас приходили друзі.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні, тата було мобілізовано до Збройних сил України. Він брав участь у проведенні антитерористичної операції, проходив службу в п'ятдесят п'ятому окремому автомобільному батальйоні. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року демобілізувався. З перший день повномасштабного вторгнення, коли тато зателефонував, я знала, що в нього буде зібраний рюкзак, і він мені сказав: я вже зібрав всі речі, ще чекаю, от, щоб ще, можливо, щось дозбирати, і буду йти.
А як ви відреагували саме на його рішення тоді? Пам'ятаєте?
А в нього таке було, ну, як кажуть, Такий порив, каже, а хто як не я? Каже, що можуть зробити молоді хлопці, які взагалі навіть не, не були там, як вони можуть бути так настроєні.
Потрапив до шістдесят першої окремої, е, зараз механізованої бригади, степової бригади. Бригада спочатку проходила, виконувала завдання на території Миколаївської, Херсонської області. Наприкінці, вже взимку дві тисячі двадцять другого року, бригаду передислокували на Донецький напрямок, Бахмут, Соледар.
Часто було таке, що каже, нема зв'язку, нам неможливо позвонити, ми там переїжджаємо, ми там десь у посадці, що там зв'язок дуже слабкий.
Один раз ми бачилися, була, приходив він у відпустку всього на п'ять днів у вересні двадцять другого року. То, як ви знаєте, як відчувалося, що щось має статися, бо кожен день майже з кимось зустрічалися. Приходили родичі, приходили друзі, приходили знайомі, будинок не був пустий. Всі бачилися, всі переживали, всі запитували. І добре, що залишилися на згадку фото таке сімейне, де ми стоїмо перед будинком з прапором Решетилівки, всі, всі щасливі, всі усміхнені. Рідко говорив якісь подробиці, бо не хотів, якби, нервувати нас, щоб ми переживали, щоб ми знали. Але один раз по голосу я відчула, що щось не так. От щось тато надто в нього слабкий, надто кволий голос, надто втомлений. І тоді все-таки вдалося його розговорити. Він сказав, що я зараз перебуваю в пункті постійної дислокації в госпіталі, бо в мене болить серце, проблеми з серцем, тому мене хлопці відпуст... зателефонували командири, відпустили, щоб це трохи підлікувати. Але підлікувався і все одно повернувся до хлопців, бо не міг інакше. Востаннє я говорила з татом тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Мені зателефонували п'ятого січня і сказали, що мій чоловік загинув від отриманих ран, поранення, від отриманого поранення. Поранення було дуже складне, ну, його намагалися врятувати, але не склалося. Сказали, що дуже слабке було серце.
другого січня поблизу населеного пункту Соледар е, тато отримав важке поранення голови і, на жаль, третього січня загинув у лікарні міста Краматорськ.
Мені його дуже не вистачає. Я спокійно не можу говорити.
Кожна людина, яка мене знає, які знали мого чоловіка, питають, як в тебе справи? А я говорю, все потихеньку, тому що за кожним разом, коли загадують його, мені хочеться, щоб він був поруч, щоб ми були завжди разом.
Тато був людиною великої душі, великого серця. Завжди міг знайти до кожної людини підхід, з гумором вийти з якоїсь будь-якої ситуації.
Були дуже великі плани построїти, як кажуть, зробити ремонт в будинку, утеплити його. Збирали кошти, їздили навіть навіть за кордон на, на заробітки, щоб заробити кошти, щоб ну, трошки облагородити свою оселю. Навіть от в даний момент щось зробити по дому, нема чоловічих рук. Все нагадує.